Вітаю усіх на каналі Акції та криптовалюти. Коротко про головне. Це 12-й епізод, у якому я розповім про основні події березня та квітня та дам прогнози на наступні періоди. Перший квартал був позитивним для основних фондових індексів, але основну частку зростання взяли на себе великі компанії. Очевидно, що інвестори надають перевагу наразі фундаментальним компаніям. Зокрема, Nvidia зросла на 90% з початку року, Apple на 25%, а Google на 15%. На ринку залишається багато негативу. Причини негативу ті ж самі: висока інфляція, жорстка політика Федрезерву США, очікування рецесії економіки, а до них ще додалися зростання цін на нафту та банківська криза. Інфляція в США продовжує знижуватися. У лютому вона опустилася до 6%, а у березні до 5,6%. Водночас інфляція залишається високою, враховуючи, що для Центрального банку США нормою вважається 2%. При цьому очікується, що в цьому році інфляція зупиниться на рівні 3,5%. На фоні високої інфляції Федрезерв продовжує підвищувати свою ключову облікову ставку. Зокрема, у березні він її підвищив на 0,25% до діапазону 4,75-5%. Однак Федрезерв дав зрозуміти, що надалі підвищуватиме ставку та триматиме її на такому рівні, оскільки інфляція залишається високою і передчасно робити якісь висновки. Нагадаю логіку подій. Якщо інфляція залишається високою, Федрезерв продовжує підвищувати свою облікову ставку з метою здорожчати позикові кошти та тим самим зменшити попит на ринку. У результаті економіка уповільнюється та з'являється ризик рецесії. Тому акції та криптовалюти падають у ціні в очікуванні негативу. У березні ринки зіштовхнулися з новим явищем – банківською кризою. Причиною цьому є також підвищення ставок Федрезервом та відтік депозитів. Першим збанкрутував великий банк SVB, а за ним Silvergate та Signature Bank. Під ризиком опинилися декілька регіональних банків США, а акції великих банків почали падати. При цьому швейцарський банк Credit Suisse був врятований шляхом викупу іншим банком швейцарським UBS. Також проблеми з'явилися у німецького банку Deutsche Bank. Унаслідок такого розвитку подій, щоб заспокоїти ситуацію та вкладників, центробанки провідних країн світу оголосили про збільшення ліквідності банківської системи. Іншими словами, почали вливати валюту кому це потрібно. На сьогодні такі дії центробанків допомогли стабілізувати ситуацію, водночас експерти не виключають нових банкрутств серед банків США.
У кінці березня негативу додало рішення ОПЕК+ про скорочення видобутку нафти на більше ніж 1 мільйон барелів на день. Таке рішення може спровокувати нове зростання інфляції і тим самим ускладнити вихід із кризи. Хоча, можливо, країни ОПЕК очікують рецесії в цьому році та, відповідно, зменшення попиту на нафту, тому і скорочують видобуток. У будь-якому разі таке рішення додає невизначеності на ринку. Американський банк JP Morgan прогнозує, що зростання акцій в цьому році похитнеться через наслідки банківської кризи, нафтовий шок та уповільнення економіки, що, можливо, поверне акції до мінімуму, який був у 2022 році. Інший великий американський банк Goldman Sachs підвищив шанси рецесії економіки в найближчі 12 місяців з 25% до 35%. Bank of America регулярно проводить опитування серед управляючих фондами щодо прогнозів економіки. Кількість тих, хто прогнозує рецесію в економіці США найближчі 12 місяців, зросла до 42% в порівнянні з 26% раніше. Звичайно, в експертному середовищі є і оптимістичні погляди, але сьогодні я зупинився більше на песимістичних прогнозах для того, щоб показати, наскільки невизначеною є ситуація на ринку. Такі розбіжності в думках експертів показують, наскільки непрогнозованою є ситуація. Переглянемо події на ринку криптовалют. На фоні криз на ринку акцій та загальної невизначеності не таким негативним виглядає криптосектор. Індекс жадібності виріс до 69 зі 100. Цей показник означає, що більшість учасників ринку прогнозують подальше зростання біткоїну. Але ще на початку березня біткоін був 22 тисячі доларів і навіть впав до 20 тисяч доларів. Вже всередині березня на фоні падіння інфляції біткоін зріс до 25 тисяч доларів. А з початком банківської кризи біткоін взагалі піднявся до 28-29 тисяч доларів. Таких високих цін ми не бачили з літа минулого року. Здавалося б, банкрутство трьох великих банків, які пов'язані з криптосектором, негативно вплине на криптовалюти. Проте ситуація навпаки позитивно вплинула на курс біткоїна, адже продемонструвала нестабільність традиційної фінансової системи. Зокрема, біткоін почав швидко зростати на фоні заяв представників уряду США про вливання додаткових коштів в банки. Іншими словами, додаткове збільшення грошової маси призвело до збільшення попиту на такі активи, як біткоін, золото та срібло. При цьому ми не бачили такого ж швидкого зростання у альткоїнів, менших братів біткоїна.
На даний час великі інвестори та новачки надають перевагу саме біткоїну, тому переважно він зростає. Поки ж альткоїни чекають свого часу, є можливість прикуповувати їх по низькій ціні. Цікава новина. 10 років тому біткоін досяг вартості $100. Зараз він коштує близько 30 тисяч доларів. Тобто за ці останні 10 років інвестиція у $100 в біткоін переросла у 30 тисяч доларів. Непогана інвестиція, хоча де ми були 10 років тому. Якщо ж ви вкладете $100 у біткоін зараз і, припустимо, біткоін виросте у ціні до мільйона доларів через 10 років, у вас буде лише 3 тисячі доларів. Суть у тому, що на дорожчому активі важче заробити високі прибутки. У моєму наступному епізоді, який вийде найближчим часом, я назву один альткоін, який може принести непоганий прибуток, коли розпочнеться сезон альткоїнів. Тому слідкуйте за наступними епізодами. 2 березня українські криптобіржі зупинили введення та виведення гривні на банківські картки через обмеження Національного банку України. У чому суть проблеми? Застосовані обмеження пов'язані з боротьбою з ухиленням від сплати податків учасниками грального ринку. Як це відбувалося? Гравець заводить кошти на рахунок оператора, який використовує схему міскодингу, тобто платежі маркуються кодом іншої галузі, наприклад, оплата за відеоконтент. Далі гривна заводиться на криптобіржу, обмінюється на криптовалюту і виводиться на іноземні рахунки. Враховуючи обмеження Національного банку, на сьогодні учасникам ринку доступні лише P2P операції, які передбачають обмін гривнями та криптою безпосередньо між фізичними особами. Іншою альтернативою може бути відкриття платіжних карток за кордоном, наприклад, у Wise чи Revolut. Є ще різні напівлегальні методи, такі як картки дропів, сірі готівкові обмінники, поповнення через термінали із застосуванням міскодингу. Варто зазначити, що ці обмеження Національного банку вкрай негативно вплинули на український крипторинок. З проблемою зіштовхнулися ті учасники, які взагалі не мають ніякого відношення до азартних ігор. Обороти українських криптобірж впали в декілька разів. Поки узгоджується нове крипторегулювання, криптообіг в Україні знижується. І наша країна втрачатиме можливості стати лідером з впровадження криптотехнологій. Отже, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього випуску. На ринку залишається значна невизначеність через високу інфляцію та жорстку поведінку Федрезерву США.
На думку великих банків, зросла вірогідність рецесії в наступні 12 місяців. Банківська криза може викликати багато коливань на ринку та і призвести до жорсткіших фінансових умов. Інфляція продовжує падати, але ціни на нафту залишаються високими. А навесні і влітку попит на нафту зростає, тому ціна може також підрости і тим самим стимулювати інфляцію. Але загалом квітень вважається одним з найкращих місяців року за останні 20 років. Він також історично сильний для курсу біткоїна. У квітні починається сезон звітностей компаній. А там може бути багато сюрпризів, враховуючи, що прибутки компаній в багатьох галузях мають впасти, тим самим потягнути ціни на акції вниз. Наступне засідання Федрезерву США планується у травні, і ми побачимо, чи буде знову підвищено ключову облікову ставку. Криптосектор за цей період підріс. Біткоїн досяг позначки 30 тисяч доларів, а ефіріум 2 тисячі доларів. Таких цін ми не бачили з літа минулого року. Після такого зростання, ймовірно, буде деякий відкат у ціні. При цьому банківська криза додала позитиву криптам, оскільки показала, наскільки нестабільною є традиційна фінансова система. Зросла кількість тих, хто очікує подальше зростання біткоїну. Індекс домінування біткоїну в криптосекторі досягає 47%, тобто практично половина ринку припадає на біткоін. У наступному епізоді я розповім про сферу напівпровідників та перспективні компанії в ній. Я також розповім про один альткоін, якому я надаю найбільшу перевагу на даний момент. А на цьому все. Усім успіхів та терпіння!